Телепроект «Новий день» продовжує свою роботу у прямому ефірі. І я хочу вам запропонувати наступну тему розмови. В Україні все більше говорять про реформу місцевого самоврядування, і сьогодні вона виглядає революційно. При цьому багато є як прихильників цієї реформи, так і людей, які не погоджуються з необхідністю саме такого реформування об'єднання територіальних громад. Про плюси та мінуси і наслідки реформи місцевого самоврядування для України ми будемо говорити з гостею нашої студії. Я хочу представити вам Ольга Філіпова, учасник навчальної програми Польського інституту справ публічних. Пані Ольго, мої вітання.
Вітаю, дякую, що запросили.
Так, ну саме запросили тому, бо у вас є певний досвід вивчання того, як ця реформа місцевого самоврядування відбулася у Польщі. Вважається взагалі, що вона є дуже успішним прикладом реформування. І на вашу думку, дійсно, сьогодні чи можливо таке в Україні? І, ну, якщо такі основні моменти наголосити, що потрібно в першу чергу зробити, аби реформа вдало була реалізована?
Дякую за питання.
Прошу.
Я потрапила до польської програми Інституту справ сполечних як громадський діяч. Окрім журналістської роботи, я журналістка Чорноморських новин, займаюся громадською діяльністю. Очолюю організацію ай ті-бабусі. Це організація, яка робить проекти навчальні, розважальні та оздоровчі для літніх людей. І написавши проект реформи для людей літнього віку, я була відібрана польськими колегами до Польщі на навчальний візит вивчення реформи місцевого самоврядування. Хочу сказати, що Польща мене дуже вразила цього разу. У порівнянні з Польщею двадцятирічної давності це зовсім інша, це нова країна. Це нові дороги, це нові розв'язки, це зручний міський дизайн для усіх категорій людей, це гарні відремонтовані будівлі і головне, що змінилося, це люди. Люди стали зовсім іншими. двадцять років тому реформатори польські почали змінювати країну, і усі вважають, що ця реформа була дуже радикальною, але разом з тим вона була найбільш вдалою. Тобто влада у підсумку у результаті цієї реформи перейшла на найнижчий рівень, на рівень громад. Під час навчальної поїздки ми зустрічалися із польськими політиками різного рівня. Тобто ми були в гостях у президентському палаці, де нас зустрічав радник президента Польщі Єжи Вуєц. Ми з ним розмовляли про реформи. Ми Нас вітали на міському рівні, заступник <clears throat> міського голови розповідав нам про те, як змінилася Варшава. І ми також їздили по невеличким селам та містах. І е, найбільше вразили саме ці маленькі села, в яких люди також відчули себе господарями своєї землі.
Угу. І ну, є така думка, що ефективне самоврядування, воно може стати поштовхом і для соціально-економічного розвитку сільських громад та сел, селищ. Ну, це саме те, про що ви зараз говорите, так?
Угу.
І на вашу думку, в нашій країні, наскільки це сьогодні можливо і чи підуть на це наші чиновники?
Я вважаю, що в нас просто немає іншого шляху.
Угу.
У нас немає шляху назад, і ми всі повинні це зрозуміти. І чиновники підуть, нікуди не дінуться. І е, головне, щоб за реформами пішли люди, тому що одна справа – це створити реформи зверху. Це запровадити певні закони, це опустити бюджет на рівень громад. <clears throat> Але люди, головне, щоб люди зрозуміли, що вони стали господарями свого життя. У нас в Україні є така хвороба пасивності, моя хата з краю, прийде добрий дядя і все для мене зробить.
Угу.
Так не відбудеться. Ми повинні, кожен з нас повинен взяти відповідальність за свій дім, за своє оточення, за свою рідну вулицю, за свій район і за своє місто. І допомагати чиновникам, допомагати нашим керівникам, і тільки таким чином реформи можуть відбутися.
Угу.
Як це відбувається у Польщі, наприклад? Є проблема у селі. Ну, наприклад, це невідреставрована пам'ятка архітектури. Стоїть собі, розвалюється така старенька споруда.
Так, ну, взагалі у наших українських селах це дуже така велика проблема, і дійсно і пам'ятки архітектури, і якісь споруди, які навіть мають історичну цінність, і ми бачимо, що вони руйнуються, і це теж дуже така велика проблема.
Угу. Угу. Насправді в кожному селі чи місті є такі проблеми, як невідремонтовані дороги, будинки, відсутність спортивних майданчиків, відсутність місць зустрічі, для, наприклад, для літніх людей.
Так, дороги – це найбільша проблема.
Тому що я вивчала ще й цю сторону, як літні люди, сеньори, вони мають статус сеньори, які можливості мають у Польщі, так.
Це у Польщі, так? Угу.
І е, з, з окремого питання, ну ми взяли пам'ятку архітектури, збирається громада і вирішує, що потрібно зробити.
Угу.
Вони пишуть спільний проєкт, подають до Європейського Союзу. Обов'язково повинен бути свій внесок громади. Але цей внесок може бути як ем, праця фізична. Тобто люди можуть прийти на толоку і таким чином е, допомогти відреставрувати цю пам'ятку. Складається бюджет, подається і е, приходять у села, у маленькі міста європейські гроші.
Таким чином будуються дитячі майданчики, будуються спільні місця відпочинку. Ми були в чудовому маленькому селі за п'ятдесят кілометрів від Варшави, де на околиці лісу і річки за європейські гроші і з допомогою громади був, було збудовано величезне місце відпочинку. Там були і дитячі майданчики, і спортивні снаряди, і стіл, де відбуваються спільні застілля. Навколо все обсаджене квітами. Люди відчувають відповідальність за це місце. Тобто все було закуплено за європейські гроші, але зроблено руками селян. І вони після цього розуміють, що це їхнє рідне місце. Вони приходять, садять квіточки, вони слідкують за тим, щоб там був порядок і чистота. І таким чином люди починають відчувати себе господарями. І нам все, власне, цього не вистачає.
Ну так, дійсно, ви праві в тому, що коли людина сама щось робить своїми руками, вона потім вже відчуває свою відповідальність і вже вона не буде, ну, так би мовити, псувати а, ці об'єкти, так, і адже всім нам хочеться жити у такому сприятливому, у гарному середовищі, але, на жаль, саме у нас в країні <laughs> не всі хочуть до цього долучатись і якось дійсно самостійно це робити.
Угу.
І щодо реформи місцевого самоврядування, ми бачимо таке несприйняття саме з боку чиновників, адже, ну, дійсно, представники місцевих рад, вони бояться позбавлення посади, тому, мабуть, виступають проти цього.
Угу.
Але, ну, так, чи теж ви це бачите, погоджуєтесь з цим?
Я погоджуюся. І в Польщі було так само.
Угу.
Нинішні чиновники, вони також розповідають, що був дуже високий ступінь централізації, корупції, що бралися хабарі, що дерибанили цей бюджет.
Угу.
Ну, зараз все інакше. Чиновники, депутати віддають частину бюджету на громадські потреби. Це називається партиципаційний або громадський бюджет. І якщо у минулій, минулій каденції він становив нуль цілих п'ять десятих відсотка лише від загального бюджету, на сьогоднішній день це півтора проценту бюджету величезного міста Варшави розподіляється через громадські організації.
Угу.
Тобто кожна маленька організація, осередок, ЖЕК може запропонувати свій власний проєкт. Наприклад, це озеленення майданчика навколо, навколо мого будинку багатоповерхового. І е, голосування за цими проєктами відбувається громадянами, не депутатами. Тобто відбуваються спеціальні слухання, голосування, обирається найкращих кілька проєктів і на них витрачається цей партиципаційний бюджет. Чиновники цього дуже боялися, що це не піде, що воно змінить життя на гірше, але, як показав досвід, люди з задоволенням беруть на себе відповідальність такому, у такому випадку і змінюють своє власне життя на краще.
Тобто ви можете погодитись з тим, що у процесі реформування в Україні можна користуватись досвідом Польщі. І треба <laughs> навіть, так?
Я думаю, що треба користуватись досвідом Польщі, ми можемо користуватись схемами, структурами, як це відбувалося, але ми повинні пройти свій власний досвід.
Угу.
Ми, ну, кожен з нас повинен сьогодні подивитися, що навколо мене не так, і що я можу зробити для цього. Може, тут яма, може, її треба закидати, встати зранку, щоб люди не спотикалися, <clears throat> не потрапляли в неї. І таким чином ми повинні кожен помаленьку, потихеньку ставати господарями своєї землі. Я думаю, що ми пройдемо цей шлях і наше життя зміниться на краще. Ми станемо європейською нацією, <laughs> будемо більш щасливі.
Ну так, хочеться вірити в це, але це необхідні певні зміни і у свідомості, так, наших громадян, адже, ну, дійсно, ми вже про це говорили, що ми звикли чекати від когось, що за нас прийдуть і зроблять, але, ну, якщо не робити щось самостійно, то ні, не, не буде ніякого позитивного результату, так?
Угу, угу. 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 Зміни в свідомості відбуваються.
Угу.
Вони відбуваються в зв'язку з такою ситуацією напруженою в нашій країні, коли розумні люди починають розуміти, що більше так жити не можна і треба щось міняти. І хоча вони відбуваються дуже повільно, але у нас все буде і найближч-, найближчим часом. Можливо, це буде боляче трошечки, але завжди, щоб зробити операцію, лікар теж нам робить боляче, щоб вилікувати нас від невиліковних хвороб <laughs> байдужості, пасивності та малодушшя.
Ну так, коли це необхідно, так. Угу. Угу. А, і повертаючись до Польщі, ми знаємо, що там зараз три, три ступеневе територіальне самоврядування, і там немає ієрархічної структури, так?
Угу.
А наскільки це теж, ну, на вашу думку, правильно, і наскільки саме такий варіант призвів до успіху реформи?
Ну, я побачила, як це не парадоксально, але найбільший рівень влади знаходиться на найменшій ступені.
Угу.
Тобто гміна – це дуже велика влада, це влада людей, це справжня влада.
Угу.
Далі йде повіт. Ну, про повіт вони вважають, це аналог нашого району. Гміна – це <clears throat> громада, повіт – це район і воєводство – це область.
Угу.
На рівні повіту такі розумні люди, чиновники і експерти майже всі вважають, що бюджет тільки проїдається, тобто це було не дуже практично вводити цю категорію повітів. Ось, вона майже не потрібна. Є влада на рівні гміни і є влада на рівні воєводства. І це зовсім рівні повнова-, різні повноваження, вони не пересікаються, вони не мають між собою нічого спільного і вони не підпорядковані один одному.
Угу.
А, ну, окрім цього досвіду місцевого самоврядування, ви, я так думаю, що вивчали якісь інші теж моменти, а, ну, саме з розвитку а, Польщі, зокрема, і які можна застосувати і сьогодні а, у сучасній Україні.
Мгм. Мені дуже сподобалось, сподобалось, як працює в Варшаві програма «Розумний транспорт».
Угу.
Тобто за транспортом можна звіряти годинники, все працює дуже точно. Секунда в секунду приходять трамваї, тролейбуси, автобуси. Мені дуже сподобався громадський велосипед. Тобто можна зареєструватися на сайті, що і зробив один з наших учасників, взяти карточку і з допомогою цієї карточки їздити на велосипеді з одної зупиночки на іншу.
Угу.
Це дуже зручно.
Ну, ми бачимо, у нас зараз теж, ну, зокрема в Одесі, дуже багато людей пересаджуються, так би мовити, на велос-, на велотранспорт, на велосипеди, і, а, мабуть, це теж якась зміна у свідомості, про яку ми кажемо, тобто люди більш такі європейські вже стають і розуміють, що іноді а, треба відмовитись від автомобіля, адже це і забруднення середовища, і е, витрата власних коштів, так, а велосипед – це зручно.
Угу. Угу. Угу.
Але у нас є такий нюанс, що не завжди безпечно пересуватись нашими дорогами, але це вже, ну, деталі, так?
Тобто це ще культура наших автомобілістів.
Угу. Угу.
Але я думаю, будуть у нас велосипедні доріжки, і ми помаленьку всі пересядемо на велосипеди, хоча це не дуже зручно з точки зору того, що наше місто, воно таке гористе, і потрібно підніматися вверх, їхати вниз. Ну, нічого, будемо сильніші.
Ну так, особливо, якщо е, е, взяти до уваги нашу проблему із громадським транспортом, що сьогодні перенасичення дійсно, і особливо зараз літо, і спека, і дуже важко іноді буває пересуватися в цьому переповненому транспорті, так.
Угу. Угу.
Угу.
Ще головне, що я вивчала для себе, це те, як працює варшавська програма «Варшава дружня до сеньорів».
Угу.
Була прийнята ціла програма ставлення до літніх людей. І за цією програмою літні люди почали розвиватися і почуватися зовсім інше. По-перше, це доступне місто. Тобто їм зручно зі своїми паличками, навіть на інвалідних візках, пересуватись по місту.
Тобто там інфраструктура передбачає, так, і для людей похилого віку, і для інвалідів, тобто їм зручно пересувати.
Так. Угу. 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 Інфраструктура адаптована.
Угу.
І е, всюди є інститути третього віку, де літні люди розвиваються, навчаються, є можливості. Створюються клуби для пенсіонерів при кожному ЖЕКу, при, при кожній міській дільниці створюються клуби, де вони танцюють, співають, вишивають, розмовляють і проводять разом час.
Так, адже цим людям теж необхідне дозвілля і гідне дозвілля, так?
Угу.
Ну, в нашому випадку пенсіонери – це дуже великий ресурс суспільства.
Угу.
Тобто в них багато часу, і вони можуть присвятити цей час служінню тому ж суспільству, яке потребує змін. І таким чином вони стануть нам ближчими, мудрішими. Наприклад, у Варшаві є проблема з дитячими садками і з ясельками. І багато літніх людей, які відчувають в собі сили, вони беруть по кілька дітей, створюються спеціальні такі кімнати, де вони займаються з маленькими дітками. Ну, таким чином допомагають молодим.
Теж долучаються до життя соціуму і почувають себе потрібними.
Потрібними.
Так, це теж дуже важливо.
Угу.
Ну, я так розумію, що цей досвід, він теж сьогодні не буде зайвим для України, саме щодо, ну, людей похилого віку, ви кажете, ці інститути третього, людей третього віку, так?
Угу. Угу. Угу.
Ну, у нас цей рух тільки-но починається, ми знаємо, що вже є такі організації, які працюють у, саме у цій галузі.
Угу.
Адже дійсно сьогодні пенсіонерам дуже необхідна підтримка і саме якось їх залучати до такого активного життя, щоб принаймні вони більш позитивно мислили, так, це теж важливо.
Угу. Угу. Навесні відбувся конкурс «Анумо бабусі», в якому взяли участь чотири команди з чотирьох районів міста.
Угу. Угу.
І ми були також ініціаторами проведення цього конкурсу. Я його придумала для того, щоб внести у їх життя гру, для того, щоб вони трошечки стали молодшими, для того, щоб стали більш веселими, радісними, тому що гра дає це відчуття молодості. А зараз ми готуємо наступну, наступний наш захід, це буде фестиваль «Планета довгожителів» напередодні Дня людей похилого віку, першого жовтня.
Угу.
Під час цього фестивалю будуть різні навчальні майстер-класи, уроки, лекції, концерти для літніх людей. Тобто ми розвиваємо також ці європейські практики, які почалися з Франції. <laughs> Перші університети третього віку були засновані у Франції.
Угу.
От, тобто ми їх розвиваємо і в Одесі.
А взагалі самі люди похилого віку, наскільки активно вони йдуть до, до цих організацій, наскільки вони розуміють, мабуть, для себе цю необхідність?
Ви знаєте, нещодавно я проводила концерт для пенсіонерів-біженців і пенсіонерів-одеситів запросили також.
Угу.
І е, після концерту наші одеські пенсіонери кажуть, а ми теж біженці. Ми втікаємо з наших е, кліток, в яких ми замуровані, з наших хатинок, тому що нам е, немає куди піти. У нас немає грошей на театр, на концерти, на подорожі, так як у європейських пенсіонерів. І вони залишаються наодинці зі своїми маленькими пенсіями, зі своїми мізерними і зі своїми проблемами.
Проблемами, так?
Тобто створювати, ми зараз їм матеріально не можемо допомогти, як ви розумієте, країна в кризі.
Ну так, так, так.
От. Але створювати такі місця, де вони можуть спілкуватися, розвиватися, бути корисними для молодих, ділитися своїм досвідом, я вважаю, що потрібно.
Угу.
І потрібно активно, і це можна також робити у кожній дільниці.
Так. Що ж, пані Ольго, я дякую вам за участь у нашій програмі. Дійсно, той досвід, про який ви говорили сьогодні, він важливий для нашої країни. І хочеться сподіватися, що теж у нас все буде добре, і реформи будуть успішними, і всі люди, і молоді, і люди похилого віку будуть себе відчувати комфортно і дійсно будуть мати чим займатися, будуть мати гідну старість. Так? Що ж, я хочу нагадати, що ми спілкувалися з Ольгою Філіповою, учасником навчальної програми Польського інституту справ публічних. Говорили про досвід Польщі у реформуванні місцевого самоврядування. А наша програма продовжує свою роботу в ефірі. На вас чекає ще один сюжет, який підготували наші журналісти. Тож не перемикайте, залишайтеся з нами.